Того вечора жінка, її співмешканець, бабуся та десятирічна дитина перебували вдома. Поки що невідомо, з яких причин до жінки прийшов її колишній чоловік, але дорослі вирішили випити, слово за слово, сталася сварка і жінка вхопилася за ніж.
Усе сталося зненацька. Один удар і ціле море крові. Пощастило, що хоч дитина цього не бачила. Її з бабусею перед тим відправили в іншу кімнату. А вбивця, як усвідомила, що накоїла, перелякалася і сама викликала швидку. Примчала й поліція.
Вона пояснила, що вона своєму колишньому чоловіку спричинила тілесне ушкодження від колотої рани ножем. Коли патрульні зайшли в приміщення, вони побачили на підлозі чоловіка, який втрачав свідомість. Медики негайно почали надавати чоловіку медичну допомогу, але врятувати його не вдалося.
Про причини сварки годі й гадати. Скоріше за все, під впливом горілки згадалися минулі подружні образи. Адже за столом сиділи жінка та два її чоловіка – нинішній і колишній.
Між подружжям колишнім відбувались сварки. Під час однієї з таких сварок жінка схопила ножа та вдарила чоловіка в груди. Наразі ніж знаряддя вбивства вилучено та долучено до справи, ведеться слідство.
У злощасній квартирі наразі нікого немає, сусіди як один нічого не чули або не хочуть говорити. Поза камерою зізнаються, родина завжди була проблемною, хоч на обліку й не стояла. За умисне вбивство двадцятидев'ятирічній жінці тепер світить до п'ятнадцяти років ув'язнення.